Покажу вам по цінам моделі. Моделі вісьмикамерні, дуже хороші, вони самі-самі ходові, але вони трошечки вже до преміум класу відносяться, тому що вони квадратної форми і мають 8 камер. Чому квадратної форми краще, ніж круглої? Тому що екскаватор копає квадратиком, очисна споруда туди сідає практично стінка в стінку і немає того живого ґрунту, який потім суває, давить на очисну споруду, і ландшафт потім не так сідає тих 3-5 років. Тобто у вас буде ландшафт практично зразу рівний і не буде давити на стінки очисної споруди. Цей проміжок ми засипаємо піском з цементом в переміжку доверху. Давайте так, по вартості. Ця до 6 чоловік, в нас, по-моєму, лишилося її лише 2 одиниці. Вартість її 3400 з мотором. Робота окремо. І є до 8 чоловік, їх трошки більше. Ці моделі, вони 3800, це до 8 чоловік, то до 6. 3400, 3800, це з моторами. Цих лишилось тільки дві одиниці, цих біля 10-12. Типу, є ще трошки більше, до 10 чоловік, я думаю, вам вже вона не буде така велика. Так, і є ще модель за 2700 з мотором, вона кругла, така як Саші. Вона шестикамерна система, тут і на складі в нас її немає. Тут зараз у нас штукатури, тому такі трошки ці штукатури, коротше, має свій холодильник. Тут я вам покажу на іншому складі, вже зніму ту шестірку. Але переважно беруть, хто має можливість, беруть ось ці от вісьмикамерні кубіки. АЕС Куб. 3400 з мотором, 3800 з мотором. До 6 чоловік, до 8 чоловік. І до 10, ну то вже більше, я думаю, ну, якщо цікаво, можу вам і ціну сказати. І AS6 Small 2700 з мотором. По партнерським цінам, то вже індивідуально, то вже при зустрічі.